Всем привет, ребята! Сьогодні я вам буду показувати обзор на свій новий ремонт. Ну що, поїхали! Перше ми починаємо з третього этажа. Вот. Тут багато рослинок і отакі от прикольні штучки, які сіяють. Ну, і така от пакет, щоб піти щось купити. Тут у мене комната. Недавно я Шанель купила новий будиночок, там, де вона буде спати. Він мені більше нравится, чим та коробка шпротів. <laughs> Вот. Це от мій робочий стіл. Тут багато всяких прикольних штучок. Це статуетка ромашки. Коротше, давайте уявимо, що це статуетка ромашки. Моя игрушка. Оця штука, що пахло в комнаті, пахучка. Вот Шанелькині игрушки. Рибалка і сосиска. Ну, і ще якийсь непонятний, непонятна игрушечка. Вот. А тут, а тут в мене куточок, там, де в мене одежа. Тобто, вот. Недавно я купила, кстати, дві вещички. Зараз я вам покажу. Я купила от таку от штуку. Ну, я не знаю, але вона мені понравилась, так що я його купила. Ну, а друге, це отакий от хеллоуінський костюм. Я, кстати, хочу зняти одне відео з, з цим костюмом. Вот. Вот. Ну, отакий от в мене третій этаж, так що йдемо на другий. Я вже приїхала, так що обзор на другий этаж. Тут в мене як і було. Тобто тут зелений пуфік, можна навіть так сказати, коротше, отака от штука зелена. Ну і, звісно ж, тут косметика. Ну, як без, без неї. Тут крема, тут кисточки, помади. Коротше, ви поняли, вся, всякі дрібнички. Вот. Оце я не знаю, як. Оце я. Подождіть. Оце я не знаю, що це таке. Ну, я його називаю скраб. Вот. Тут духи є. Отакі от прикольні. Мої улюблені. Вот. Ну і ще помади, тут є блески. А ні, почекайте, це помади, а це блески. Вот, так що йдемо далі. Тут у мене зона, там, де можна пограти ігри. Отака от класна картина. Вона мені дуже нравится.
Вот така от зона. Тут щось можна на комп'ютері щось подивитися, либо пограти. Вот, тут в мене пусто, потому що, потому що я не знаю, що сюди класти. Що можна туди поставити. Вот. Тут в мене є також игрушки, апельсинчик і ананас. Вот. Тут в мене кактус з, з Губка Боб Медуза, з його мультика. Дальше от така от игрушечка. Ну, я не знаю, ну я її просто захотіла поставити, тому що вона мені понравилась. Вот. Ну і дальше отакий от необычный вазончик. Вот. Ідемо дальше. Тут у мене гостіна. Вроде бы, да. Вот. Я її сама придумала, вона мені дуже нравится, дуже гарно вийшло. Вот, і необычно. Тут отаких от два, два крісла, і столик, і... Я забула, як це називається. Коротше, рослини. І необична, звісно, рослина — це баскетбольному м'ячу. Тут можна подивитися телевізор. Ну і, звісно ж, послухати радіо. Вот. Дальше у мене ванна комната. Вона така от красива в мене вийшла. Да. Тут у мене всякі крема, масочки. Это, я така смішна, ці маски. Вот, ну, коротше, масочки, всякі оці бутилочки. І той раз в мене було дуже багато всяких штучок. Ці шухлядки, но ці шухлядки вже дуже мало всього, бо той раз я дуже багато всього набрала і ним не користувалась. Так що, от що я купила, чим я буду користуватися в Токабокі. Ну, це шампунь, сон, сонячний крем від сонця, сонячні крема, пилісос, щоб в хаті був порядок. Такого можна попилісосити. Звісно же, стиральна машинка, порошок, полотенечко. Тут можна помитися. Вот. Ну, тут, конечно же, трон. Вот. Ну, отакий от в мене другий этаж. Тепер ми йдемо, конечно же, на перший.
Добрий день. Короче, обзор на перший этаж. Да? Тут я не знаю, яку одежу тут можна поставити. Либо тут вообще не буде одежі. Ну, короче, вот. У мене і- і не так і багато. Тут отакі от. Ой. Отакі от рослини. Дуже красиві. А тут от куточок, тут є хеллоуінські штучки, тобто тиква. От такий от огонёк. Він світиться чи ні? А, він має світитися, да? Зараз подивимося. Ладно, щось не дуже видно, но. Короче, світиться він. Свічка. Ось така от ракушка. Вона світиться. А, да, вона світиться, ребят, серйозно. Ой, а чого воно так в руці? Ладно. Ну і свічка. Ой. Тако. Тут того в мене нічого немає, потому що я не знаю, що сюди треба, що сюди можна поставити. Вот, тут, тут такі от рослини. Дальше тут в мене отака от лампа. Ну, я не знаю, ну я її просто захотіла поставити, бо вона, ну, прикольна. Вот, такий от в мене. Така от в мене штука коло ліфта. Отакі от прикраси. Тепер ми йдемо, конечно же, до кухні. Отака от в мене кухня. Зараз я вам її покажу. Отака от в мене. Ну, двір дуже прикольний, так що покажу тоже двір. Отака от кухня. Починаємо з цього столика. Тут є от такі от лампочки, ну і світильник. Тут мені понравилась ця штука, вона необична. Це, це свічі, свічі в ці, короче, коробочки. Вот таке от свічове дерево. Я не знаю, ну воно мені просто на дерево похоже, вот. Так що хай горить. Оця штука я не знаю. Там тоже свічка. Вот. Ну, прикольні, кстати, веселі. Тут в мене столик посуди всякої тут. Тарілочки, оці його штучки, короче. От чайничок. Ну, короче, все, що треба для хазяйства. Тут в мене отакий от куточок. Тут в мене грає телевізор включений. І тут отаких от два, два крісла. Ну і тут, конечно же, можна попити лимонад. Дуже вкусный. Советую вам. Вот. Тепер йдемо дальше. Тут у мене холодильник. Ну, тут, як завжди, багато їди.
Е, корм для шанельки. Раковина, які не... якої не влізло в холодильник їди. Тобто морква і помідор. Ой. Вот. Тут от кофейна машина, там, де можна зробити кофе. Тут у мене не хватило. Не влізла картошка фрі в холодильник. Ну, давайте цей моментик чуть-чуть пропустимо. Тут в мене зверху корм. Якщо цей закінчиться, то той візьмемо. Вот. Зараз вам я ще покажу. Отака от. Вона мені дуже нравиться, вона вийшла красива. Вона мені, кстати, більше нравиться, чим та, яка в мене була. Вот. Тепер ідемо на двір. Я вам серйозно кажу, він дуже красивий вийшов. Він мені дуже нравиться. Вот, можете подивитися. Тут в мене фонтан. Ой. Фонтан. Це от в мене штука, щоб жарити якесь м'ясо. Бекон там, ну, таке щось. Вот, тут в мене кокоси. Вот. Тут можна позагорати. І тут є отака от штучка, занавеска, щоб було красивіше. Ну і, конечно же, тут лимонадик. Ой. Ой. Та блін, я не можу покласти. Я не можу пок... Все. Тут у мене такий от куточок. Там, де камінчики, короче, вода, ну, короче, вот. Квіти там. Ой. Тут у мене такий от невеличкий диванчик. Ну і, конечно же, тортик. Ну і напитки. Тут такі от прикольні фонарики. Вони, наверное, вже давно ж по... появились, але я їх просто перший раз побачила. Це отакі от фонарики, там, де йде з них вогонь. Вот. Ну, кстати, знаєте, прикольно. Вот. Як я вам покажу. Тут, кстати, дуже світло вийшло в мене тут того. Так що вот. Ну, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр. Всем пока.